Доброго дня, ми з України. Знову ми, ми у кроликів. У нас сьогодні произошло Ч П. У нас один кролик вирішив показати, що він самий главний. Трошки побив остальних. Ми його будемо відсаджувати. І сьогодні провіримо кроличку на е, вагітність. Ось наш виновник торжества, який побив мені кроликів. Ночі йому дуже захотілося секса і наробив шкоди, порвав шкурки. Ми його зловили, відсадили. Зараз я вам покажу моїх кроликів, яких він потріпав. Ось, побив він їх добре, але то все заживе. Трошки пострадали, шкури їм трошки попортив, але нічого. То все заживе. Отак. А він буде сидіти окремо, або знайдеться йому хтось, у, піде десь на якусь нову должність, буде для дівчаток, або піде на м'ясо перший. Ось таке. Зараз ми йому поставимо водичку. Сьогодні ми робили салат із огірочків по-корейськи і принесли морковочку для кроликів. Ось до наша мамочка. На, на, вивернула водичку. Забіяка в мене така. Ось така в мене забіяка, вона дуже з мною б'ється. Злючка моя. Але я їй все прощаю. Вона не сьогодні, завтра має родити. Ось така у нас кроличечка. Ну, вона хай одихає, ми їй тільки водичку поставимо. Вона достає водичку і вивертає. Хуліганка. Їй вже видно не дуже комфортно, і вона таке робить. Так, зараз будемо провірати нашу кроличку. Ось ми взяли нашу кроличку, яка погуляла в нас восьмого числа. Нам треба, щоб вона трошечки заспокоїлась. Садимо її мордочкою до себе і провіряємо ось тут у під задньою ножкою в паху. Повинні бути такі, як маленькі, як вишеньки розміром. Вже в цей період. Ось я вже знайшла. Кроленятка в нас є. Вагітність у нас повноцінна. Кроличка повинна розслабитися, і тоді їх дуже добре чувствує. Чувствується. Ось така наша кроличка. Значить, вона в нас мамочка із мамочок. Бачите, в нас всі кролики їдять. Хоч і побили їх трошки, побив той красавець, але нічого.
Головне, що вони всі їдять, активні, рани заживуть. Ну, прийдеться трошечки більше потримати, щоб шкуру восстановити. Ось так. Так все буде добре. Ось і все. Кроличку ми провірили. Все в нас добре. Кроличка погуляна, як повинно бути. Кролика ми знайшли забіяку, отсадили. Тепер він буде окремо сидіти, або знайдемо йому нову сім'ю, або він піде на м'ясо в першу чергу. Другого виходу немає. Кролики, які пострадали, все нормально, вони їдять. Це саме основне, щоб кролик їв. Коли даєш свіжу їду, щоб всі підійшли до кормушки. Всі їдять, значить, шкірочки заживуть, все буде добре. Чуть довше потримаємо. Ну, а забіяка хай готовиться, або буде йти в нову сім'ю, або буде йти на м'ясо. Другого виходу в нас нема. Ось таке. Так що все буде Україна. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.